Збережемо Кам'янське у світлинах. Із таким гаслом у місті розпочинає роботу новий проєкт, спрямований на створення архіву історико-культурної спадщини, де планують зберігати історичні зображення знакових будівель нашого міста та як долучитися до проєкту, розкажемо за мить.
Директорка музею історії міста, кандидатка історичних наук Наталія Буланова повідомила, що з метою формування першого цифрового ресурсу історико-культурної спадщини міста за підтримки німецького Гете-інституту у Фейсбук було створено сторінку «Кам'янське. Історична зона». Наталія Буланова зазначила, сьогодні внаслідок ворожих атак та обстрілів історико-культурна спадщина міста, як і всієї України в цілому, перебуває у зоні ризику та загрози знищення. Тому на даному ресурсі будуть викладені зображення сучасних видів будівель, по можливості з інтер'єрами, щоб зберегти їхній вигляд для можливого відновлення після війни. Основну увагу планують приділити історичній частині міста, верхній колонії, яка забудовувалась наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Краєзнавців та небайдужих кам'янчан запрошують долучатися до проєкту, підписуватись на сторінку та додавати власні світлини історичних будівель нашого міста.